Комунальне підприємство «Одесміськелектротранс». В умовах воєнного стану ми продовжили роботу з оновлення трамвайного парку Одеси. Фахівці вагоноремонтних майстерень ка пе «ОМЕТ» поповнили парк трамваїв першим в Одесі вагоном, в пасажирському салоні якого встановлена сучасна система кондиціонування повітря. Бригадою вагоноремонтних майстерень у кількості дев'яти спеціалістів проведено капітально-відновлювальний ремонт з переобладнанням трамвайного вагону «Татра Т три», інвентарний номер тридцять два сорок дев'ять, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску. Встановлена енергозаощаджувальна транзисторно-імпульсна система, що дозволяє знизити споживання електроенергії до сорока відсотків.
На трамваї відновлений каркас кузову. Замінений інтер'єр салону та кабіни водія. Застосована нова конструкція пульта. Пасажирський салон обладнаний сучасною системою кондиціювання повітря. Встановлені зручні фірмові сидіння для пасажирів. Салон трамваю оснащений адаптерами для зарядження гаджетів. На задньому майданчику встановлено сидіння для особи з обмеженими можливостями руху. Встановлене сучасне енергоефективне внутрішнє та зовнішнє освітлення трамваю. Всі елементи ходової системи візків замінені на нові. З любов'ю для міста. Комунальне підприємство «Одесміськелектротранс».